Чому прелість онлайна, і я так завжди робив раніше, я так і навчався. Ти знаєш, що ти за місяць можеш чомусь навчитися плюс-мінус, спробувати, глянути, чи це працює, і понять, моє, не моє, чи далі йти. Скільки років віддать протерти штани за професію, на якій ти. Якщо і знайдеш роботу, то скільки ти будеш заробляти, це дуже боляче. Тобто я не бачу зараз взагалі варіантів для українців, крім шукати щось в онлайні. Плюс я знаю, як українці себе в Німеччині почувають, в Британії постійно хочеться десь спетлять, уїхати, щось нове шукати. І як, коли ти зав'язаний? Депресія, да. А коли ти в онлайні заробляєш, ти можеш собі пересуватися в будь-яку точку і пробувати постійно щось нове.
Окей.
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.